Вітаю. Якщо хтось із вас думає, що гірше бути не може, і нинішня влада в особі Зеленського, Єрмака, ну, фактично окупували всі джерела і ресурси влади і прибрали до рук всі важелі впливу, то я вам зараз зачитаю позицію однієї людини, ну, заслужений, очолює там відповідну структуру заслужену. Але я хочу, щоб ви почули, як може бути. Бо дехто з вас думає, що гірше бути не може. Ребята, я коли дивлюсь на оцих радикалів деяких, радикал – це від слова «ради чого», так от в даному випадку, так от оці радикали, заради чого? Заради... Так от, оці люди, вони можуть влаштувати ще гірше, ніж є. Ви можете сказати: почекайте, куди ще гірше? Ну ось Жебрівський, який до цих радикалів не відноситься, просто він висловлює позицію. Як може бути? Україні потрібен уряд воєнного часу. Нинішня влада має змінити підходи. Україну сьогоднішня влада не приведе до перемоги. Україну сьогоднішня влада не призведе до перемоги, тому що в нас немає мотиваційної мобілізації. А живої сили, особливо піхоти на передовій, дуже і дуже мало. Жебрівський. Немає мотиваційної мобілізації. От як ви собі уявляєте сьогодні мотиваційну мобілізацію? Тобто, що потрібно сказати людині, щоб вона захотіла піти на війну, з якої з великою долею ймовірності вона не повернеться, або повернеться калікою, людиною з інвалідністю? От як має виглядати мотиваційна мобілізація? Це якесь нове слово. Насправді, це може бути повна примусова мобілізація, повна абсолютно, не дивлячись ні на що, ні на які обличчя, і значно більш жорсткіша, без оцих всяких броней, там, відстрочок там, і так далі. І вам будуть це подавати як яка мотиваційна мобілізація. Ну, тобто, на екранах будуть показувати, що це мотиваційна мобілізація, ви мотивовані. А насправді це буде просто тупо примусова, повна мобілізація. Вона і зараз примусова, вона і зараз, ну, така собі, яка викликає у народу України дуже багато питань. А може бути, виявляється, ще гірше, бо пан Павло каже, що українська влада нинішня не здатна призвести до перемоги, тому що не вистачає оцієї мотиваційної мобілізації. На думку Жебрівського, треба переводити країну повноцінно на воєнні рейки та привести до тями судову і правоохоронну систему.
Як вам така альтернатива? Вам як? Ну, подобається така схема? Деякі громадяни України кажуть, Сергій Миколаївич, ну, деякі громадяни України кажуть не так чемно, як я оце собі придумав, але деякі громадяни України кажуть, у нас немає війни, у нас є тільки воєнний стан. Тому треба вводити війну, не воєнний стан, не вводити, а оголошувати війну. І я питаю у громадян України, а для чого це вам? І вони кажуть, а ви знаєте, справа в тому, що коли буде війна оголошена повністю, то не потрібно буде кредити віддавати, комуналку сплачувати, і банки при видачі там форс-мажорних там обставин будуть теж щось враховувати, що є війна в Україні. Це говорять люди, які ще не мобілізовані за оцією мотиваційною мобілізацією. Вони ще в тилу сидять, роблять бізнес, займаються справами, заробляють гроші, молодці, правильно роблять, бо нам потрібна економіка жива. Але вони ще не розуміють, що можуть до влади прийти такі радикали, я зараз не за пана Павла, але ми можемо своїми руцями призвести до влади таких людей, які не будуть боятися нікого і нічого. Цю стадію проходив і Зеленський. Було таке відчуття у мене особисто, що замість парламентської президентської республіки таке може статися, що хтось із трибуни Верховної Ради скаже про навпаки президентсько-парламентську. І ви знаєте, був такий період, це десь був 2022 рік, друга половина, що парламент міг би й проголосувати за це. От в мене було таке відчуття, навіть деякі мої знайомі говорили, що нібито до цього хтось десь там в кулуарах готується. Але, слава Богу, цим шляхом не пішли. Ми сьогодні не дуже віримо і Верховній Раді, але збереження парламентсько-президентської республіки – це дуже важливо. Так от, станом на сьогодні влада в Україні відчуває наш тиск. Влада в Україні дивиться на те, як ми десь на Майдан вийшли, де ми з вами якесь слово сказали. Вони відчувають, що ми є певною силою, з якою потрібно рахуватися. А тепер уявіть собі, що до влади зараз прийшли б люди, які вважають, що у нас недостатня мобілізація, що ми повинні боротися так, щоб виграти, дійти до кордонів, що мало солдат на фронті, мало народжуєте, багато відпочиваєте, багато заробляєте, багато маєте вільного часу. В магазинах все є. Пам'ятаєте, тут один сказав, що каже, що ви хочете, он у вас, подивіться, яке в магазинах все є. Чудово.
Уявляєте альтернативу? Вам вона як? Подобається? Підходить? Ви розумієте, що може бути гірше чи ні? Вибори Україні дуже потрібні. Україна втомилася від тих чиновників, які є. Це дійсно так. Але ми з вами повинні розуміти. Сьогодні влада враховує думки людей. Ну як враховує? Враховує, побоюючись людей, розуміючи, що люди дуже вже знервовані. І оцей весь Майдан – це не про САП, не про НАБУ. Частина людей взагалі не знає, що таке САП і як воно розшифровується. Так от, оці майдани – це не про САП і не про НАБУ. Люди хотіли питань і відповідей. Люди хотіли, щоб влада побачила, що люди – це сила, з якою потрібно рахуватися. Що люди – це ті, хто хочуть жити, хто хочуть спокою, хто хочуть безпеки. Люди хотіли, щоб влада це відчула, побачила і враховувала. Влада побачила, відчула і врахувала. І багато українців навіть почали писати, що Зеленський, ну, далі не буду казати, але побоявся, здав назад, зробив крок назад. Скажіть мені, це добре чи це погано, що влада змогла зробити крок назад? Адже можна отримати владу, в якій влада не робить кроки назад. Влада стріляє, влада знищує. Ми вже бачили це, як це може бути, коли мирні протестувальники без зброї, з щитами, які пробивались миттєво, ішли в урядовий квартал. Там до сих пір лежать їхні речі, хто не був. Я б хотів, щоб у нас була влада, яка здатна зробити крок назад, яка розуміє, чим все може закінчитися, якщо не зробиш крок назад. І ми сьогодні бачимо, що оця влада, яка нам не подобається, яка десь, можливо, затрималась на своїй посаді, але ця влада здатна робити крок назад. І це вже ми з вами показали владі, що ми громадянське суспільство. А влада показала, що вона на це суспільство реагує. А може бути ось так, як сказав пан Жебрівський. Лагідна, мотиваційна мобілізація. І вже ти солдат на фронті. Подумайте над цим. Я зараз нікого не захищаю. Абсолютно. І мене, напевно, звинуватити в тому, що я когось намагаюсь обілити із влади, от точно не можна.
Але подумайте, що я говорю. Краще мати владу, яка вже трішки, трішки усвідомлює, що таке люди і що таке народ. І показала, що вона здатна зробити крок назад. А не посадити в крісла людей, які назначать себе самими розумними і ні за яких підстав не поступляться суспільству. Ми це вже бачили. І це лякає. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Я завжди з вами і завжди на вашому боці. Бо я і є ви, а ви виражаєте мене. Бережіть себе.